Так, пока їду додому з роботи, рішив сьогодні записать лайв-влог. Більше з вами пообщаться, чим монтировать, не знаю. Я уже, конечно, отвык, если честно, от такой движухи, что ты типа без вырезки должен говорить и не ошибаться, но всі ми люди, всі ми ошибаємося, поэтому якось так. Що я сейчас делаю? Сьогодні у нас п'ятниця. Я вже договорився з своїм знакомим. Не знаю, сложно назвать подписчиком, потому що ми з ним, як, він на мене колись був підписаний, но ми з ним в Києві познайомились, коли я ще малий був, він на мене був підписаний. От, і ми з ним договорились піти на рибалку, він навіть відпросився, ну як не відпросився з роботи, він працює доставщиком, доставщиком там самим можна, коли хочеш, виставляти графік. От. І він поставив собі на завтра вихідний, ми збираємося поїхати порибачити, як я і обіцяв на стрімі. Да і взагалі я сам хочу в Києві попробувати порибачити, тому що останній раз я рибачив год 8 назад, наверное, или 7-6, десь так, з дедом. Це було дуже давно і це було кустарно, тому що була бамбукова така удочка, на яку ми ловили рибу, бички на черв'яків, які викопали у себе на городі. От. Так що якось. Щас, секундочку. Так що якось так. І никак иначе. Сльози на щеке, що ти, дура, плачеш? Я просто сейчас до светофора під'їжджаю. Чуть-чуть неудобно. От. І їду зараз на Лавіну. Хочу дивитися, не знаю, чи вспію. Я під кінець роботи там останні 10 минут подивився, тому що дуже хотів подивитися матч Україна-Словакія. Прошлый матч пацани проіграли. Я чуть-чуть так якось. Я не супер футбольний фанат, але я розстроївся. Я був злий на вратаря, на Луніна. Ну, хто шаре, той шаре. Хто не шаре, можете там перемотнути минутку. От, я був злий, і цей матч я зрозумів, що моя злость нічого не рішить. І ми не виграємо, якщо я буду злитися, і якщо люди будуть злитися. Надо більше поддерживать, чим вилажувати негативні історії і так далі, що наші проігрують. От. І сьогодні вони, я зайшов, коли вже був 1-0, коли Словакія забила, але в цей раз вже видно, що пацани реально набагато лучше гуляють. Не знаю, як закінчиться матч і чи вспію я на другий тайм, тому що мені треба ще минут 15 до Лавіни їхати, може 20, в зависимости від того, який зараз трафік на дорогі буде. От, я зараз стою на світофорі, тут постійно именно цей світофор при виїзді з роботи, з каравана, тут постійно толпучка несеться і треба за нею їхати по чуть-чуть, по чуть-чуть. А потім, коли вже виїжджаю на трасу, на кольцеву, от, там уже нормально. Так що зараз буду якось по чуть-чуть, по чуть-чуть виїжджати. Та і там уже може по трасі побистріше поїду, тому що реально хочу подивитися другий тайм. Ну, по-любому вже повністю не вспію його подивитися, хоча б під кінець глянуть. А такі от діла. Чуть-чуть розговорний вложик сьогодні получиться.
Так от ляпс. Я уже набагато поувереннее чувствую себя за рулем. Конечно, все снимать я не можу за рулем, но, тем не менее, уже як мінімум чуть-чуть подснять для вас я що-то можу. От. По такій дорогі я добираюсь додому. Все, багато снимать не буду, потому що неудобно. Я придумал телепорт, время don't stop. Так, ну прошло 20 минут, по идее, я ще успіваю подивитися чуть-чуть, сейчас біжу вже. Це що виходить, чи назас? А, тільки не кажи, що ще забили. 1-1? Yes! Понеслась. Реклам 100 тисяч штук, но зато безплатний сайт. Да-да-да, 100, 100 раз так махинации, и потом на весь экран. Блин, Максим, ты что не можешь настроить? О, понеслась, а звук.
Божевілька, але теж нічого такого надзвичайного.
Yes! Для нас історія з Гапі — це як праздник в хаті. Ми коли тільки узнаємо, сразу же, ну, як влог, от ви ждете влоги, а ми ждемо історію Гапі. І так, внимание. Ой, а музику можна, пожалуйста, що там по музиці в нього? База. Анечка, кофе, Максимка. Балдеє тоже так немножечко маленький.
Диви, яких кедік.
Ну, як. А що, вже прикупив свою футболочку, дивись, яку мазунчика, ну подожди. Ти ж бачиш, що футболочку прикупив маленький? Ну, як обычно, купив нову футболку, сразу фоткаться.
В Зарі, наверное, взяв.
По-любому. Ой, фокус потерявся. Извиняюсь. А у нас прогулочка з Максимом по Лавіні. Короче, хочу оверсайз футболку. Мені дуже понравилась от фірми Zoho Антона Савлепова. Но вона стоїть 1200. Я подивився, що в Pull&Bear є похожі, но без надписей за 600. Зараз підемо подивимося, може, там щось нормально буде. У, що за ветер такий? Обзор Pull and Bear. Подожди, може, оце вони? Ні, це не вони. Вони повинні бути такі, типу, широкі, от такого кроя, тільки сірі. Кстати, тут багато футболок, яких на сайті немає. Ну, Pull&Bear хоч адекватні ціни по 600 гривень.
Хочеш собі таку будеш, типа, для тебя мама орла родила?
Так прикольно, кстати.
Прикольно. Ще вишивка.
Почем? 600 тоже. Я просто хочу якусь сіру або чорну, поняв?
Ну ось сіра є з орлом теж.
Сіра з орлом є? А розмір? Так вони якісь укорочені, чуєш? Подивись на її длину. Вона як женська. Ось оці футболки, які я на сайті бачив.
Оце? А, базові?
Да. Оці, да. Блін, ну вони, звісно, плотні труба, як світшоти по плотності. Но мені вони нравляться. Якщо б вони були чуть потоньше, но крой їхній офігенний. Я люблю, коли рукава длинні.
Или оце вони. А, ось вони, oversize fit.
Да?
Ось вони. І вони м'ягенькі, бачиш, офігенні.
Мягенький, да, хороший футбол.
Отаку я поміряв би. Но мені треба мільйон іксів. Нынче з моїм кабанським весом мені треба мільйон іксів. Ця теж хороша. Це XL, да? А XXL є? Мені прям оверсайз <laughs> fit надо. Понеслась маленький трамбуя, шукаємо. Немає, да? Сейчас ще подивимося, поміряємо.
Ну.
Ну, такое, если честно.
Ну ладно.
Сразу я тільки тут одів. Чувствується, що жаркувато. І так, другий варіантик набагато поярче, если честно. Мені нравится. Така от. Ще в другому цвіті поміряю, более темному. Ця більш світла, но на відео непонятно, що ця більш світла, чим оця. Ну, ця такое. Обтянула як свина знизу. Не, ну потому що я есть, конечно, свин, но та мені більше понравилась предыдущая. Так, ну та футболка мені понравилась. Возможно, я за нею все-таки вернусь. Но Максим предложив ще сходити в Бершку подивитися. Ну, мені кажется, що Бершки хуже, чем в Пулленбірі, потому що мені Бершка всегда менше нравилась, чем Пулленбір.
Ну, це больше.
У мене, кстати, в Бершке нічого ніколи не було. Всегда, если купляв дешево, то в Пулленбірі. А такі от модненькі кепочки имеются. Кстати, в стилі дизель. А я дизель люблю, як бачите. Та ні, вона слишком здорова на мене. Ой-ой-ой-ой-ой, а що це ти за царапки знайшов такі? Типа як у Гапі? Ну, слухай, тобі йдуть, надо брати. Ти б літав би на таких вообще?
Ну, конечно.
В носочках Adidas так чисто. А ну перед дзеркалом стань. Подивись. Важко ходить в них?
Офігенно.
Так це як Мартінси, знаєш, Мартінси це називається? Норм темка. Ой-ой-ой. Типа максимальний стиль, як у Гапі. От мені кажеться, що Гапі одобрив би Бершку. Ми завжди, кожен раз, коли заходимо в Бершку, я от розумію, що це, ну, магазин для Гапі. Чикс. На летнем стайле. Ну, кстати, очень неплохо, якраз на рибалку нормально на завтра. Я Максима паука, у нього не получается. Так би залетів з нами.
Ну, Гапі, думаю, що добре.
Гапі? Гапі вже сказав на касу несіть.
Гапі, якщо.
<laughs> Особливо ці черевички, які салом намазані.
Гапі, якщо.
Ой-ой-ой-ой-ой. А як думаєш, як Гапі відноситься до таких кросовок?
Сильно модно.
Адіки такі от, типа. Закос під адіки старі, знаєш? Або під нові ванси, ці якісь подушечками.
Ну, типа, аля.
А, реально, це типа як нові ванси ці з подушечками. Валенки чисто на літо.
Ну, кстати, рубашка ще не така й погана, кстати.
В них париться може. Не, рубашка норм. Вроде пойдет.
Ну, типа, Гапі вообще, я думаю, такі тем.
А есть такий мій розмірчик вообще? Я б приміряв би тоже. А Максим каже, що йому М-ка маловато, а тут тільки XL осталась. Поэтому, наверное, смысла нема мені XL мірять. Потому що мені б 2 XL. Не, ну я можу накинуть, конечно.
Ну, типа, буду з тобою як гавайські типочки.
А ну, подержи.
Сейчас попробуем. Слухай, так а если вона мені понравится, я куплю, буду як Гапі просто. Гапі скаже, що ти мене це стиль забрав? А ну. Не, я рубашечки, ну, вообще одобряю на літо. Такі легенькі, як дед завещал, типа.
А що це за?
Реально, тупо для Гапі. Блін, ну Аза на мені не застібнеться. Но ми такі, типа, чорні ці.
Ну так. Ми такі, типа, наче тільки откинулись, знаєш?
Прикольно, як з зони.
Ну, наче приятно так, да?
Як там умовся. Чаєчка. Фартумасті, дядя!
Бля, ну шорти, конечно.
Я в ній як зек, реально.
А ну, прикинь, ще шортики.
Фартумасті, дядя.
Ну, якби, <clears throat> я предложив Аліку доповнити лучок даними шортиками. Це щось типа а-ля бріджі, брюки.
Щось типа втік з тюрми і дали перші вещи, які були.
О. <laughs> А що тут ще є?
<laughs> Коли откинувся. Фартумасті, дядя!
Що тут є ще такого інтересненького? Ну, короче, бершку не одобряю.
Не, мені бершка не нравится. Ну дивись, ну що вони воно за Форд продають?
Оце.
Ну покажи. Форд. Якийсь Форд. Непонятно що.
А вот рубашечка котируется. Рубашечка хороша.
Пуленбір, от Пуленбір лучше. Ну ладно, рубашка тоже норм. Прикольно. Ну ці закоси под нові ванси, конечно, це цирк. Максим, а ти довольний за збірну України?
Ну, естественно.
А я знав.
Хоча я писав.
Я коли їхав, я знав. Да, Максим мені пише: та все, це опять проіграють.
<clears throat>
Виграли.
Ну, ви.
Пацани красавці. Ну все, вирубай. Решив ще сам пройтись, потому що Максиму вже надо було на роботу. Зайшов в H&M і бачу тут куча варіантів для Гапі. У нього слюнька потекла з таких вещей, я отвечаю. Перший варіантик такий. Другий варіант — це Гапі так чисто на домашньому літати. Це для Гапі на природу. Це якщо поубиратися в хаті Гапі надо. Ну і останній варіант — це так для Гапі. Чисто нам з малишечкою вилетіть, да й погулять. Да, я все-таки сьогодні не остався без покупки і купив в Pull&Bear футболку за 600 гривень. Ту, яку я міряв, яка мені понравилась, як сидить. Ну, вона реально прикольна. Я довго шукав собі оверсайз футболку якусь в стилі loose fit. Точніше, не в стилі loose fit, а в крої loose fit. І це якраз loose fit тут, виходить, з длинними рукавами. Так, а у нас тривога. Я водиці набрав в Армані, ще й пакетик взяв для своєї нової футболочки. А, футболочка теж на мені. <laughs> Тепер я вже модний. А дизелевська, ну, девочка з Армані, Аріна, засрала мою футболку на максималках. Сказала, що дизель говно тупо. Я, конечно, ничего не имею против чернокожих, но От дурак. Я, конечно, ничего против чернокожих не имею, но чувак тільки що вообще не по знаку поїхав прямо, хоча должен був, там був знак, тільки поворот наліво, він взяв прямо поїхав. Після цього він приїхав, всі включили поворотники як нормальні люди, а він стоїть без поворотника і включив аж уже на самому повороті, коли вже повернув. Це жесть. Я почав замічати, що в Києві дуже багато людей, які нарушають правила жорстко прям. Я не так хорошо знаю, так я розумію, як люди нарушають це. Наскільки треба не знати, щоб так нарушати. Це жесть. Приїхали з Владиславом Пчолкою до води, так чисто повтикать, побалдеть. Вчора, кстати, я знімав влог, як я Влада забирав з цього. Ну, я на днюху мами, типа, його возив. На днюху мами, таке чувство, як вроді моєї мами. На днюху Влада мами возив Влада. Типа, я не знаю, котедж це називається, або якісь дачі. В общем, і забирав його і знімав все це время влог. Прикольно получилось. Потом я вставляю флешку і понимаю, що все це время ми нічого не знімали, тому що флешка неправильно стояла і весь матеріал потеряний просто. Скільки ми всього знімали, ми сюди приїжджали на озеро, розказували багато що з нами произошло. Да і вообще, в принципі, ми багато що знімали і все удалилось. Тупо контент просраний, поэтому прийшлося сьогодні зняти для вас такий от лайв-вложик. А завтра ми збираємося з другим Владом їхати на рибалку, но то ви вже побачите післязавтра, того що влог цей, який я знімаю зараз, вийде в суботу, а сьогодні п'ятниця. Ай-яй-яй-яй-яй, які відончики.
Ай-яй-яй-йо, ай-яй-яй-йо.
Буду для тебе розпіздяєм. Кстати, в Ашані купив отаку от штучку. Маленький штативчик, тому що мій штатив, який, коли я купляв камеру, ішов з камерою, що то з ним случилося з оцим гвоздиком, на який накручується. От. Взяв собі за 50 гривень, був по знижці, він типа там перша стоїмость гривень 80-90, дивлюсь за 50 гривень. Я на нього ходив місяця два, дивився, думаю, надо, не надо. Потім думаю, та ладно, за 50 гривень можна взяти, нехай буде, мало ли там надо десь телефон поставити, тому що бувають такі ситуації, що якщо я камеру забув, я знімаю на телефон, і телефон немає на що поставити. А цей можна в карман закинути, штативчик, він маленький, телефон запхнути, якщо що там обперти об щось. Ой, обперти. Наоборот, щоб не обпирати, можна просто на штативчик одіть. Отакі от діла. Ну і раз уж це лайф-влог, покажу, що я ще купив. От, купив таке от печенье, типа як американці люблять хавати з ізюмом. Піцу. Що ще? Я сьогодні просто не хавав вообще. А, і зараз покажу іще такий літній наборчик, який мені нравиться. <laughs> Ну як нравиться? Це я в останнє время почав практикувати. Я взяв отакий от мішок льда.
Для того, щоб ложити його в лимонадики, особенно хорошо залітає літом мохіто. Зачем ты свет выключаешь? Мохіто з льодом вообще на ура. Либо же просто вода, лимон і м'ята, оці листочки, і туди лёд. Вообще ідеально. Но так як мені лень куплять лимон, м'яту, це все натирать, я просто купив отаке от мохіто і наливаю, ложу туди лёд і балдею, дуже вкусно. Ну і всі мені постійно пишуть, що там твоє похудіння, що там твоє похудіння, що там спор. Я ніяк не можу настроїтися до сих пор. Я по 100 раз починаю, по 100 раз зриваюсь, і мені вже самому собі даже надоело обіщать що-то, поэтому я не знаю, як себе настроїть. Якщо ви там супермотиватор і у вас реально були такі ситуації, що ви себе перенастроїли і у вас получилось, пишіть в коментах, може, ви мене смотивируєте. І так, ладно, на концовочку покажу вам Лохік, він лежить балдіє. Він <laughs> ліг головою вперед від мене і тузом назад. Тупо вивернув туза мені тут. Лежить козирний туз. Ох і тузяка. Лежи, балдей, балдей. Все. На цьому заканчивается влог. Спасибо за просмотр. И не забывайте ставить колокольчики, подписываться на канал и подписываться на мій телеграм-канал по ссылке в описании. Там ви раньше узнаєте, коли виходять влоги і так дальше.